Сьогодні у нас на установці Opel Astra J. Пошили та встановили чохли. Давайте я вам покажу, що в нас вийшло. Власник обрав комбінацію з екошкіри, боки та спинка, та по центру Antara, щоб максимально було практично та зручно, так як екошкіра міцний та надійний матеріал, а Antara це на посадковій зоні, щоб можна було зручно сидіти, вона влітку не парить і досить приємно на дотик, досить класний матеріал. Чохли не потребують особливого догляду, достатньо їх час від часу протирати щіткою або ганчіркою. Екошкіра також досить міцна та надійна, достатньо витерти вологою серветкою. Чохол на підголовник пошили з урахуванням пластику позаду, тому чохол закриває лише передню частину. Для додаткового комфорту клієнт замовив подушки під шию у стилі чохлів з вишитими логотипами. Задній ряд також отримав максимальний захист. Хочете також оновити свій салон? Пишіть нам, пошиємо чохли саме на ваше авто.